Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми вчимось писати малу рукописну букву Г, склади й слова з вивченими буквами. А ще трохи пограємо. Запрошую всіх в казкову крамничку. Продаю один пакетик витримки, куплю два пакетики старанності. А я хочу продати не посидючість, а купити уважність. Продовжи речення. Я хотів би купити кмітливість, а продати. Мені не завадить купити, а продати. З гарними покупками починаємо роботу. Послухай і повтори чистомовку. Ур, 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 на горобині снігур. Ог, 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 розіграли діалог. Уг, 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 дерев'яний круг. Піймай звук Г. Приготуй свої долоньки. Чуєш Г – плескай. На галявині у лісі гомоніли на горісі. Потішались горобці, галасливі стрибунці. Гралися, сміялися, на гіллі гойдалися. Чи всі звуки Г вдалося спіймати? Тоді пригадуємо, що під час письма ми сидимо прямо, спина спирається на спинку стільця, ноги стоять на підлозі, а обидві руки лежать на столі або парті. Зошит або посібник лежить похило, його куточок дивиться тобі у серце. Ручку або олівець ми тримаємо трьома пальчиками – середнім, вказівним та великим. А у букварику ми починаємо роботу на сторінці 17. Приготуємо відкритий букварик, поруч приготуємо олівець і, звичайно, приготуємо пальчики для письма.
Порівняємо дві букви. Друковану та рукописну букви Г. Що в них спільного? А чим відрізняються ці дві букви? Друкована та рукописна. Тож перейдемо до завдання 9. Роздивись уважно малюнки. Розфарбуй зображення предмету, назва якого відповідає на питання «що?». Пригадаємо. На питання «хто» відповідають назви живих істот. А от на питання «що» відповідають назви неживих предметів. Тож постав відео на паузу та розфарбуй предмет, що відповідає на питання «що?». А чи знаєш ти назву цього предмету? Адже цей предмет – це глобус, модель Землі, нашої планети. Саме його і потрібно було розфарбувати.
Ну а ми дивимося, як ми будемо писати малу рукописну букву Г. Розпочнемо писати цю букву трохи вище середини рядочку. Проведемо пряму похилу лінію до верхньої лінії рядочку, заокруглимо вниз, проведемо пряму лінію до нижньої лінії рядочку, ще одне заокруглення. Так і будемо писати малу рукописну букву Г. Пригадаємо ще разочок. Отже, розпочинаємо писати трохи вище середині рядочку, прямо ведемо вгору, праворуч пряму похилу лінію, заокруглюємо, опускаємо пряму похилу лінію до нижньої лінії рядочку, ще раз заокруглюємо і ведемо пряму похилу лінію до середини рядочку. Щоб було трохи простіше, від середини рядочку вгору вправо носик, закруглили паличка, внизу закруглили хвостик. Хвостик ведемо до середини рядку. Постав відео на паузу та пропиши рядочок малої рукописної букви Г. А нам час перегорнути сторіночку і продовжити роботу на сторінці 18. А ми продовжуємо. Прочитаємо склади. Го. В яких словах можна зустріти цей склад? Голуб, гості. А цей склад Г можемо зустріти в таких словах. Герб, герой, склад ІГ зустрічається в цікавому слові ігри та іграшки. І ще один склад. Склад АГ. Магазин, в ньому якраз і є склад АГ. А ще цей склад зустрінемо в слові вагон. Тож, ще раз відео на паузу. Пропиши самостійно склади з малою рукописною буквою Г. Як допишеш, повертайся до перегляду.
Продовжуємо роботу. Ще один склад гло. І його ми зустрінемо в слові глобус, в слові могло. Склад гри зустрінемо в слові гриб, грива і слово глобус. Маленька модель Землі, щоб ми могли побачити, як же виглядає наша планета, якщо дивитись на неї з космосу. З глобусом ми обов'язково будемо знайомитися ближче на уроках «Я досліджую світ». Ну а поки що ми пишемо відео на паузу та допиши завдання 10. Склади гло та гри і пропиши рядок слова глобус. Мабуть, не треба нагадувати, що під час письма ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Я думаю, час трохи відпочити. Тож відкладемо олівець, сядемо зручненько і виконаємо гімнастику для очей. Слідкуй за оченятами, за зірочками на екрані.
Повертаємося до роботи у букварі і переходимо до завдання 11. У кружечках знаходяться склади. З допомогою стрілочок склади і запиши з поданих складів слова. Розпочнемо разом. Починаємо з першого кружечку. Го, ра. Разом вийде слово гора. Давай запишемо його на першому рядочку від початку рядочку. Якщо ти пишеш вже швидко, можеш писати без пауз. Якщо ж тобі потрібен час для написання слова, став відео на паузу. Домовились? Я буду давати час для тих, хто швидко вже пише. Продовжуємо складати слова. Ра, гу. А вийшло слово рагу. Відступимо по рядочку і запишемо це слово також. Наступне слово. Гуси. Гуси. Знову відступаємо по рядочку і пишемо наступне слово. Гуси. А тепер вже точно постав відео на паузу. Склади і запиши наступні слова самостійно. Має вийти ще 4 слова. Потім повернись до перегляду, перевіримо, чи все вдалося. Давай перевіряти. Сила, лазер, зерно, нога.
Чи всі слова вдалося скласти без помилок? Нічого не пропустив чи пропустила? Ти молодчинка. Тоді виконаємо завдання 12. Тут знову нас чекають ребуси. Розгадаємо ребуси та запишемо відгадки. І розпочнемо ми з першого ребуса. Пи і малюнок. Роги. А що вийшло разом? Точно пироги? Пироги, звичайно, вийшли пироги. Мабуть, смачні пироги. Тож запишемо їх в наш букварик. У рядочку під ребусом. Пироги. Починай писати ближче до червоної лінії, щоб наступне слово вмістилось в рядочок. Я дуже полюбляю пироги із яблуками. А які пироги полюбляєш ти? Мабуть, це дуже смачні пироги. Ну а ми перейдемо до другого ребусу. Спочатку буква Г, далі риба, але придивись уважно. В слові риба треба замінити букву А буквою И. Риби. І що вийшло? Яке слово? Гриби. Точно. І його також запишемо в наш букварик. Ребуси розгадані, відгадки записані, а ми рухаємося далі. Відкладаємо олівці і пограємо в гру «Собери слова». Слово розсипалося. Склади з цих букв слово. Перевіримо. Зараз букви стануть на свої місця. І це слово гриб. Уважно прочитай букви. Яке слово розсипалось? Перевіряємо. Так, це було слово груша. Уважно прочитай букву. Яке слово розсипалось?
Читаємо правильну відповідь. Голуб. І, мабуть, найважче завдання. Давай перевіримо, чи правильно тобі вдалося зібрати це слово. Отже, букви. Станьте на свої місця. І це слово годинник абсолютно правильно. Недарма годинник був останнім словом в цій грі. Адже він порахував час роботи. І вже каже, що час закінчувати нашу роботу. Але обов'язково треба поставити оцінку за свою роботу. Розфарбуй клітинку біля крапельки. Ну а ми підсумуємо наш урок. Продовжуй речення. На уроці мене зацікавило. Для мене сьогодні важливим було. Було важко. Сьогодні я зрозумів або зрозуміла. Це була чудова робота. Я тобі щиро дякую за твої старання на моєму уроці. Ти молодчинка. Тож час відпочити. А я прощаюсь з тобою до нових зустрічей. Гарного тобі дня!